Она реально была тетка с безумными глазами, она боролась с русским языком, она боролась с русским влиянием. К России Зинченко не имеет вообще никакого отношения, несмотря на то, что это была главная, чуть ли не единственная версия. Сегодня стало известно, что он был зарегистрирован на право радикальных, экстремистских, нацистских, украинских Сайта я читаю, що Фаріон заказали іменна СБУ. Та прямою казання зілінського. Як ви вже знаєте, напередодні у Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці та екс-депутатки Ірини Фаріон. За даними змі, затриманий футболіст юніор із Дніпра, 18-річний В'ячеслав Зінченко. Чи скоював він цей злочин? Встановить суд, але правоохоронці вже оприлюднили деякі деталі слідства, які вказують на причетність до злочину саме цієї особи. Оцей фрагмент якраз 9 липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир, міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено три місця мешкання в міст... у Львові. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує пасивку. Від нової кошти отримана квітанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Це фігурант якраз. В зміненому одязі вже сусіди кажуть, що це абсолютно порядний хлопець. Ніяких підозрів він не викликав. Його батько служить у ЗСУ, і він був дуже здивований новиною про затримання свого сина. Але як зазначили правоохоронці, В'ячеслав міг бути причетним до неонацистського руху, центр якого знаходиться в Україні агресорі. На телефоні затриманого зокрема знайшли документ із секретними інструкціями КГБ. Тим часом журналісти слідства інфо та осінь. Відділ телебачення Торонто дослідили, що підозрюваний був підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема і російські. Там В'ячеслав залишав антисемістські та расистські коментарі. А ще він цікавився російським неонацистським рухом NSWP, яке я нагадаю взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Але пропагандистка Скабєєва без слідства вже заявила, що цей чоловік ніяк не пов'язаний з Росією. Ну прямо зараз приходять срочні новини. Українське телевізіння публікують кадри задержання Вячеслава Зінченка. Поліція вривається до нього в квартиру. Іменно этот чоловік. предположительно является убийцей Ирины Фарион. Также известно, что Зинченко выслеживал Фарион на протяжении месяца. Ему 18 лет, он буквально только что закончил школу. Ключевое – к России Зинченко! Не имеет вообще никакого отношения, несмотря на то, что это была главная, чуть ли не единственная версия. Сегодня стало известно, что он был зарегистрирован на праворадикальных, экстремистских, нацистских, украинских сайтах и относился к той части обиженных ВСУшников, которые были оскорблены поведением Фарион, и за это ее порешили. Звісно, що росіяни намагаються використати вбивство Ірини Фаріон у своїх цілях. Основні версії, які просувають фейкроби, залишаються практично незмінними. Що громадську діячку вбили російськомовні бійці Азову, до вбивства причетна українська влада і Фаріон вбили ультраправі групи? Вони максимально намагаються дестабілізувати наше суспільство і посіяти розбрат ось такими заявами. А на Україні розганяють потоком новості про те, що вони знайшли страшного вбивцю Ірини Фаріон. Якщо вдруг забули кілька днів назад, убили таку совершенно карикатурну фігуру української політики Ірину Фаріон. Вона, власне, И у нас вспоминалось как такой вот э, записной русофоб. Она реально была тетка с безумными глазами. Она боролась с русским языком, она боролась с русским влиянием. Э, на нее смотрели как на некоего маргинала. Мы говорили, собственно, там о ней вот ровно в тот момент, когда все это случилось. Оно случилось. Теперь нам нелегитимный киевский режим предлагает решение. Покажите, пожалуйста, коллеги этого мальчика. Значит, предлагается история довольно вежливо скажу неубедительная, что вот этот вот 18-летний ребенок пас Ирину Фарион в течение недели и он же ее застрелил. То есть он э -э, схидняк. Если вы не знаете, кто такие схидняки. А это жители Востока Украины. Схидняк – это такое презрительное словечко, которое используется а, киевлянами, а, жителями центральных и западноукраинских областей. Схидники – это, в общем, очень близко к зрадникам, коллаборантам, Гданбаусом, как они называли, соответственно, Данчан, и прочее, прочее, прочее. Параллельно запустили еще одну историю, что он, мол, совершенно значит какой-то страшный, даже не вправ, а такой абсолютно голливудский нацист. Іміє та нашені какої странної імені російської нацистської групі, ось бачите, як вони намагаються роз'єднати українське суспільство та спровокувати внутрішні конфлікти, заявляючи, що ми, начебто, усіх українців, які проживають на сході, вважаємо зрадниками. Що ж стосується російської нацистської групи, до якої може мати відношення і підозрюваний, то Мардан чомусь про неї нічого не розповідає. Хоча розповісти є що. NSWP – неонацистська екстремістська група, що діє в Росії. Вона виникла у 2000-х роках у Москві. Цей рух позиціонується як автономний. У нульових багато непов'язаних між собою нацистських груп скоювали різні злочини, і всі вони використовували абревіатуру NSWP. Тоді ж десятки радикалів опинилися за ґратами за вбивства і пограбування. І лише у 2021 році про цей рух знову почули, бо Верховний суд РФ визнав його терористичним. Таке рішення, як зазначає «Медіазона», було досить несподіваним, оскільки логічнішим воно б виглядало б значно раніше, а не тоді, коли рух фактично припинив існування. Але у квітні 2022 року організація NSWP знову опинилася у центрі уваги змі. ФСБ РФ повідомило, що затримало групу молодих чоловіків, які нібито готували замах на російських пропагандистів Соловйова і Сіманьян. І ось у 2024 році це угруповання знову з'явилося. За даними Радіо Свобода в середовищі російських ультраправих, багато хто переконаний, що НСВП – це проект російських спецслужб, і замах на село це ймовірно була їхня провокація. Тож і у цьому випадку може бути, що хлопці під виглядом руху завербували росіяни. Але чи це так встановить слідство? Бо серед мотивів, які також перевіряють правоохоронці, релігійна чи національна ненависть. Украина, вообще, страна, противоречий. Вот еще одно подтверждение. Неделю назад была. Було... убита националистка Ирина Фарион. И вот вчера спецслужбы Украины задержали предполагаемого убийцу. Им оказался 18-летний парень, житель Днепра. Его мотивах пока не сообщается. Но напомним, что у Фарион был конфликт с националистами из Азова. И, собственно говоря, произошло это все из-за ее высказывания о ВСУшниках, которые говорят на русском языке. Фарион вообще успела поругаться со многими. Починаючи з 2010 року, російські змі регулярно цитували заяви політикині, створюючи демонізований образ русофобки та нацистки. Тому кремлівська пропагандистська машина використовує її смерть для впливу як на внутрішню, так і на зовнішню аудиторію. Перший трек спрямований на формування у росіян емоцій зловтіхи та ейфорії через справедливе покарання Ірини Фаріон. Що ж стосується зовнішньої аудиторії, то тут основні зусилля Кремля спрямовані на просування меседжів, які мають нашкодити Україні її міжнародному авторитету. Для цього росіяни поширюють вкиди про причетність до вбивства Ірини Фаріон української влади чи військових. Перша робоча версія, на мой взгляд, це саме що вбивство Фаріон, яке дійсно не іграло ніякої значимої ролі. В украинской внутренней политике было организовано теми же самыми людьми в Киеве, которые организовывали и организовывают регулярно много других нераскрытых убийств. Такая небрежность вызывает довольно много вопросов. А что ж такое сломалось-то у них, что в ход пошли, ну, совсем уже грубые методы? Тобто, вот, коли історія шита просто то, что називається білими нитками, це значить, що то совсем сломалось і що то йде в рознос. Я считаю, що фаріон якраз не убили. Я считаю, що фаріон заказали именно СБУ. Это це указание указання зеленського, тому що внутрі правого лагеря України, так якщо демократичненько выразиться, среди этих нацистов, є очень тоже разные течения. Ну звісно ж кремлівська пропаганда не забула звинуватити у вбивстві фаріон українську владу і Володимира Зеленського персонально. Мета цієї операції підрив довіри до влади, провокування штучних конфліктів та переключення уваги українців на пошук внутрішніх ворогів серед власних співгромадян. Але є ще один цікавий нюанс. В історії браузера на мобільному телефоні, підозрюваного у вбивстві Фаріон, знайдено пошукові запити, які свідчать про його інтерес до діяльності проросійських політиків. Ймовірно, він готувався до скоєння інших злочинів. За даними міністра МВС Клименка, наступною жертвою міг стати нардеп Максим Бужанський. Ну а це типова тактика росіян спроба стравити українців. Кремль зацікавлений у максимальному послабленні нашої держави шляхом втягування українців у внутрішні конфлікти, руйнування довіри громадян один до одного, до армії і до держави. Для досягнення своєї мети окупанти використовують будь-яку нагоду, і вбивство Ірини Фаріон не стало винятком. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та обов'язково бережіть себе і бережіть Україну.